Якою темою?
Доброго дня, мене звуть Анастасія Саулевич, я директор благодійної організації «Благодійний фонд Спілка волонтерів Харкова». Наша організація – це друга по об'єму, по кількості волонтерів. У нас дев'ятсот волонтерів в нашій організації. Ми допомагаємо і лікарням медичними засобами для потреб їх пацієнтів, і допомагаємо військовим, і допомагаємо е, мирному населенню, ну, не, не тільки лікарням, а ще й одягом. Ми зараз у нас є видача і жіночих плащів, і з ЮНІСЕФом ми співпрацюємо, вони надають дитячий одяг. Е, і ми розвиваємо Лігу юних волонтерів. Ми до своєї діяльності залучаємо дітей десяти-сімнадцяти років для здійснення волонтерської діяльності.
Що це таке?
Ми навчимо, вчимо їх плести маскувальні сітки, виготовляти обереги для військових, роздавати гуманітарну допомогу. Це доповнює дітям нашим не тільки можливість показати себе, да, як, що я можу щось зробити, а це зближує. Це в дитині про такі відчуття, що м, я потрібен, я можу чимось допомогти.
Да.
Бо діти на, наразі дуже сильно страждають від того, що відбувається.
Скільки таких дітей у вас?
Ми провели перший курс, в нас було залучено сімнадцять дітей, але ми готові для того, що їх буде п'ятдесят у нашій базі. І вже дві громади з нами хочуть співпрацювати, вони хочуть е, залучити ще наших дітей. І зараз ми прописуємо якраз програму для того, щоб вони могли її викласти і у себе провести сесію для того, щоб їх зацікавити.
А хто доглядає за дітьми, поки вони з вами?
У нас е, з кожним е, нашим курсом, да, є залучені наші волонтери. Це наші дівчата, це наші хлопці, які це вже пройшли, це вже знають. Ми їх навчаємо, як правильно скомунікувати з дітьми. Ми проводимо різні тренінги, там, завдання, завдання і вони допомагають цим дітям адаптуватися. Це не просто, знаєте, як табір, да, коли діти, діти прийшли і вони розважаються. Ні. Це саме волонтерська діяльність. І батьки, котрі віддають свою дитину, вони мають розуміти, що їх дитина буде приносити користь на, на рівні з дорослими такими ж волонтерами, як і я.